Нещодавно волонтер Руслан Сімонов, що доставляє гуманітарні вантажі на передову, починаючи з 2014 року, організував поїздку на передній край в районі села Барвінкове, що на Харківщині, де йдуть запеклі бої. Зараз там стоять військові, які стали на захист держави з 24 лютого і практично до цього часу не були вдома. Серед них є і Ярослав Перепелиця, що багато років був водієм під час гуманітарних поїздок в зону АТО в рамках волонтерського проєкту «З рук у руки». Але цього разу вже гуманітарну допомогу віз не він, а йому та його побратимам по зброї. За кілька днів після того, як хлопці вийшли на зв'язок і надіслали список, все необхідне для поїздки було зібране. Більшу частину довантажили волонтери благодійного фонду «Мелек». Це і скоби, гвіздки, плівки, мішки, продукти харчування. Волонтер Кость Перекопний допоміг з питною водою. Окремі пункти із списку допомогла закрити церква «Ковчег».
Да, тут медицина всяка, чай. Церква Ковчег робить благотворительну справу для наших хлопців, які захищають Україну. І те, що ми сьогодні хочемо передати їм, у нас є хімія, мило, шампуні, зубна паста і тому подібне. У нас є два великі ящика, там різна медицина. У нас також є такі тормозки, є консерви, я думаю, що для хлопців пригодиться. О, також у нас є такий ящик чаю. Хлопці, свята книга, Євангелія. Читайте цю святу книгу, вона дає життя. Я вірю, що коли ви будете читати і молитися, Бог буде берегти ваше життя. Ми молимося за вас. Куди ви їдете?
Харківська область, СМТ Барвінкове, де зараз дуже гаряче. Ці речі будуть дуже корисні для наших захисників. Дякуємо церкві Ковчег, дякуємо Ігорю Феню.
Подякувати Анатолію Михайленку, який дав цю штуку Кікімара. Дякуємо, Анатолій. Ще побачимося.
Також було багато адресних посилок від сімей військовослужбовців, односельців та знайомих.
Аби не я, я не скажу.
Це пироги. Шерри, ты что тут гуляешь? Шмонь.
Ну, це Саша, наш журналіст, наш їде з нами.
А що там, Марин?
Там можна.
І цю можна.
І цю можна. А ото білі коробки, там їда. Їда готова. Пироги, пирожки, рибка жарена.
А, будемо всю дорогу пироги нюхати.
Це загружен бус здорового чоловіка.
Славіку від мами.
Слава Україні!
Передавати.
Да, сынок, возвращайся быстрее додому. Мы тебя дуже-дуже ждем.
Я скажу йому по телефону.
И береги себя только так. И все хлопцы хай себя берегут.
Ой, Господи, клятая эта война.
Заправити автомобіль допомогла Лубенська міська рада та підприємець Олександр Шовтута. Виїхали в ніч на 17 серпня, аби на місце прибути на світанку наступного дня.
Якщо курите, то пиздець. Так ми сидимо впереді грузова.
Так ми лівіше від Барвінкового йдемо.
Правильно? Ну, по карті нижче я просто тобі. Ну, він собі асфальт не положив. Треба буде походити по пацанам по тему. Після цього ж багато.
Під ранок з'явився зв'язок з Ярославом, і в назначеному місці після більш ніж піврічного проміжку старі друзі нарешті побачилися.
Саню! Та поділися ж. Це іконочка тобі, а оце на ручку. І зараз ось ще й Ромчику пов'яжу. Скажіть, будь ласка, Ром, а попали ви.
Будь ласка.
<laughs> Ні, я поняв. А попали на цей, як його, додому чи ні?
Ні.
Так і не попали. Це Сніжана, супруга Славіка.
Угу.
Це Ліля.
Я понял. Дякую, Лілі.
О, оце дивися. Оце зараз показую.
Шматьо.
Це Саша Лаптій просив, щоб я, він не захотів, одінь, щоб він побачив.
Що це таке? Парочка.
Парочка. Це його подгон тобі.
Ну, все одно сюди, правильно?
Да.
Берці. Чай мед — це завод. Ну, дівчата, я не буду казати, хто завод. Гвозді завод.
Гвозді можна було.
О, от самому.
Я.
Ну, це ми зараз поснідаємо.
Це тобі. Подожди, бо вона ж мене предупреждала, щоб я розпечатував. Це свіжі помідори і казанок іще один.
Помідори. О, це пухло.
Це свіжі помідори, я не знаю.
Давай його сюди.
Особисті термоса. Ну, поняв, чайок нагріли.
Угу.
Це отець Фень передав. Розберетеся. Ось, бач, що там, отам.
Це теж на столову, а там вони.
Ось, дивися. Ось, хочеш собі з гранати?
Сало. Розмерзлося сало.
Це сюди, на.
А, перепелиця Славік,
Твоя фамілія, бачиш?
Бачу.
перепелиця Славік, це тобі.
Ти Славік чи Ярик?
Так.
Оце медицина. Це фень, я не понял.
Ось що якийсь виноград написано. А, виноград, да, це сюди теж.
А, виноград. Знаєте таке кіно «Перепелиця»?
Ти медуху сюди всю забираєш?
Да, медицина тут.
Да, медицину сюди всю.
А, і ще дивися. А, це моя куртка. Ну, це моя куртка під калуш.
Ага.
Оце купив Олешка.
Гвозді.
Да.
Дивися, оце Олешка.
Це зарядне.
Да. Бачиш, термоса отакі.
Ага.
Оцю історію куди?
Порозбирайте собі. Гарячі кружки там чи як вони.
Да, я понял.
О, це ці.
О, це сюди.
Водичка тут.
Сюди?
Оце дивися, отакі різні тушоночки.
Ага.
Оце фень там попереду.
Це теж, це, наверное, на позицію
От диви.
Це на позицію, да.
надо.
Це туди завеземо і.
Да, сухпайом ви розберетесь, тому що є такі. Це дивися.
Ще один перепелиць.
Та ще один перепелиця. Ти не знаєш, що це?
Зозуля.
О, що, птичник?
Да.
Да.
Мильнорильні це отець фень, опять же.
Ага.
Да, таких пакетів там штук 6.
Опять медицина.
О.
Якщо не більше.
Це завод.
Я...
А тут там мальнарин.
О, Славенький,
Дивися, кришки, що
Да.
це ж холода, це я в Мелики побачив і Ірина віддала.
забрали це.
А я кажу, це ж точно.
Оце я не знаю, що це підписували.
А угадай, хто це?
Лубні, я понял, Костя Каратіга.
Костік.
Разові стаканчики. Сюди.
О.
Ось все, бачиш, печенюхи, вафельки оці чи.
Я понял, це все на позиції піде.
Ну, солодощі.
Ще один перепелиця.
Перепелиця. Один перепелиця.
Узнаю Булатицький.
Ми возили, тепер тобі привезли. Держи. Привет из Полтавской области. Пожалуйста. Героям слава!
Ой, і це новий якийсь почали буде, да?
Наверно.
Бачу, бачу.
Прянички великі, да.
Дякую. Це туди.
Є півтора, є маленький мерзавці. Оце куртка чия?
Це тут туди на столу.
А, салфетки влажні.
Влажні.
Оце фень давав, да, це влажні салфетки.
Бо якраз закончилось, да, Тьомич?
Що?
Тоже ж, наверное, у ці ж
Що в ньому, я не знаю.
Я думаю, що цей.
салфетки.
На 9.
Все, Толь. Оце сразу.
Все, оце отець фень, оце чаї передав. Ну багато.
Ну це туди ми на позицію віддамо.
Це дивися, оце мильноринність.
А ну читай.
Руки.
З любов'ю для вас.
Це
Полтавщина.
кікімора.
А, кікімора.
А, во, Кікімора. О, Тьома, на.
Це Тьомичу.
Ось все, тобі.
Дивися, отут інструкція. Кікімора.
Ось до неї друг.
Все.
Ось, ще
Ого.
Та ну все понятно.
одна.
Все, хватит.
Тут накидка якась.
Це я понял.
Все, а це на столову. Ми собі тут оставили.
Просто що воно в мене так.
Балончики.
Балончики. Ось балончики і ось эти. Що це? Ага, це преобразователь.
Преобразователь.
Це репітер.
Да, два.
Оце десятка.
Все, горелка, ага.
Бачиш, он цигарочок тобі твій.
Я бачу.
Угу.
Горелочка.
І ще десь є Марінін, я не знаю, де вона упаковувала, треба знайти, там ще й третій преобразователь є. Ось, все, дивися, Славік, це тобі лічно в руки. Це сестри і письмо тобі.
О, добре. О, я понял.
Ось оцей преобразователь, бачиш, що Льоша Шеремет передав тобі.
12 сюда розетка, я понял.
Да.
Та нічого, я зараз підкачаю.
Славіка родина готувала.
А, підпустило?
Да, воно ще вчора було в мене.
Так що на бронік десь або. Ну і там малюнки.
Добре, дякую. Руся, коментуй для товариша оператора.
А що коментуй? Ось хто самий
Дімка.
Перший.
медось, мелик.
Консерви, огірки. Оце Діма, салати, цю всю байду будеш робити.
Я не помню, що.
А що там чаї, по-моєму? Ну давай подивимося.
Ні-ні-ні, да, чаї морські.
Отут чаї.
Чаї.
Чаї, бачиш, все Мелик передавав, якраз і бачки для питання, щоб вам зручно було доставляти.
Угу. Шурма. За них відповідаєш головою. Забирай.
Огірочки, пацани, хто там?
Тоже
Тоже чаї.
Чаї, да, це Мелик передав.
Хлопці, це теж яйця.
А, яйця, да, передав.
О, це, мабуть, домашні.
Домашні яйця, да.
Ох ти домашні.
Діма, це мішки сразу десь на НЗ.
Так, мішки пусті.
Це на хліб буде.
Діма, хліб я так привезу. Це мішки відложи, щоб хлопцям віддати на позицію.
Дивися, там є
Добре, це хто? Пізніше до
і
Да, це все.
вас приїду, привезу бойця і подивимось.
огірці, і цибульку, і часник,
І плівка, і скоби, це все меле.
і плівка, і скоби, це все Мелик.
Угу.
І оце помідори, і огірок.
І вода. Тут, в принципі, все лишилося те, що від мелика.
Вот. Да. Мішків дуже багато. Мелик передав реально багато мішків.
Забирай.
Я скоби туди до себе в кімнату заберу.
Забирай туди скоби. Ага. Сань, забери патрубки до себе, кинь.
Такий патрубок, такий.
Забирай пленку туди.
Повипадало, забирайте.
Вадим, забирай мішки туди до.
На, і ось ще пляшки, і ось, стой, ще дві. Картопля. Це все Мелик передав.
Це попельничка. А ти переживательний чувак.
А що ви вже похавали? А, ні.
Ну насипав, Славік. Ну щас, ну то.
Дивися, вибирай собі, так як на... Ось тут дитина написала, якась робила. Що ж треба зробити? Оберіг на період війни, в'язати тільки на ліву руку, порвався, зав'яжи ногу, розв'язалася, зав'яжи знову. Давай. Є штучки. Ну і малюнки.
І малюночка.
Да, десь щось, ось хай буде отакий. Діти старалися. Так, а ви що, стісняєтесь?
Все, дякую.
Все, держи. В столовій розвішати.
Так, де остальні? На тобі.
Аплікація.
Таке сердечко, бачиш.
Дайте ще одного оберіг.
Який? Вибирай.
Нитки намолені.
Оце нитки намолені. Може, такі ще комусь поділитись. Щось ось, малюнки. Оці всі.
Давайте я візьму.
Десь.
Це мені піде броніка. Все.
Ось дивися, тут. Це дивіться, в машини, в бліндаж, кукли-мотанки. Розбирайте, хлопці. Коротше говоря, де заважаєте за потрібне.
Да хуй нахуй на солярку, бля, он пацанам лучше нахуй солярки.
Розвішати, розберете.
Як казав один розумний єврей,
Угу.
він прислав фотографію зробленого мною каміна дружині, а дружина ні разу не була на об'єкті.
Нічого не ночью
З настанням ранку почали чутися і прильоти ворожої артилерії, які ближче до обіду почали тільки підсилюватися.
Сука, разбирает полностью.
Хто там чай заказував?
Я передумав, каву хочу. Ти вже пробач. Дякую. Не злися, не дуйся, лопнеш іще.
Ні, то нос зачесався.
Нос зачесався.
Отам, на столі. Ви перестали балакати.
Як ми, Славка, раді тебе бачити.
Не те слово.
Підарський этот, як він, спальний мішок. Та підарський, да.
Ой, ось проходили.
Як торнадо
Я підарас і мішок підарас не влазить.
Все влазить.
Якщо під влазить в мішок, то має і мішок в мішок.
Надо його зав'язати, щоб не воняло до Лубен.
То йшли психічна атака з баянами, атаку.
Наступали з баянами.
Да.
Я бачив,
Ну, яка у нас Славік, що там, побажання? Ну, знайшов
Я не знаю. Андрій, можете щось?
Ні, я подивлюсь. Я думав так між нами, а ви тут відео знімаєте.
Дякую землякам за допомогу. Дуже вдячні. Спасибо, що привезли.
Радий, радий бачить.
Да. Ну, ваша допомога нам дає надію, що це все не зря. Привіт родному городу. Всім привіт. Пойдет?
Медикаменти, газові балончики, що ви попривозили, салфетки, навіть саме необхідне, що необхідне, мінімальне, що треба, туалетна бумага чи ще щось, воно все піде туди, все воно їм треба. Ви самі все знаєте. А вам, ну, дякую щиро, ну, багато привезли, чесно.
Треба передати своїй дружині привіт, що ми їх тут захищаємо. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Передай супругі, всім рідним, всім близьким.
Землякам.
Хотів передати своїм друзям, матері, батькам. Дякую, Лазірки теж передавали там багато що я не хотів дозвонитися. Хоч Славік казав, що ви приїдете, ну, я чуть-чуть не сказав. Ну, в следующий раз, якщо що будете їхати, ви заїдете. Лазірки. Дякую.
Обговоривши те важливе, що можна ще знайти і привезти на позиції, ми рушили назад. Наразі волонтер Руслан Сімонов намагається налагодити комунікацію та віднайти необхідні ресурси для здійснення гуманітарних поїздок на передову на постійній основі. Іван Барвінок, засновник міста, 1652 рік. Так от тобі що за Барвінкове. Козацьке місто.
Полтавського шосе. Кільці другий з'їзд.